Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми кришимо яблука. Так, відповідаю про яблука. А чи можна зараз давати яблука, коли ще зелені? Бачите, кришу для кіз. Кришу кусочками. В горшок подроби, я зараз їм всиплю. Ось так. Кришу і даю, сиплю. Не побагато зразу, привчайте, бо по скільки можна давати, потрошки, не багато зразу. Буквально, якщо менші яблука, 3-4. Ось таких яблук на перший раз 4 штуки хватить. Далі даєте, поступово збільшуєте і даєте. От і все, і можна давати. Привчаєте поступово. О. Можна давати і зелений. У мене кози ходять пастися, у нас там по ровах яблук багато. І вони собі справляються з тими яблуками, які дістають всі їхні. На полі я їм не кришу, бо питали мене, а ви кришите? Кришу, ось. Розкришую, бо на полі вона собі до землі притиснула і гризе. В жолобі так хуже її гризти, бо я в відра кидаю. Ось то я покришила і ете, зерно всипала б, зерна і яблук зараз покажу, як. І вони собі їдять. Ось. І нічого їм не вредить. Чи можна зернятами давати, чи ні? Бачите? Зернята, все. А чого не можна зернят давати? Хто придумав? Бо там питали мене люди, що бо кажуть, що зернят не можна давати. Тю, перший раз чую. А якщо в полі їсть яблука зі всім, з качаном, зі всім, то як? Їй казати, ей, коза, остав качана? Ну, такого ще не чула. Щоб яблука давати без зернят. То як так можна? Ось, бачите як. Оце так в мене їдять кози накришені яблука. Ой, покотилося, покотилося кусочок, ну нічого. Та й ото такі то справи. Так, ось так. Бачите. Кришу, тоді сиплю відра потрохи їм, додаю зерна. Якщо є лишні кабачки, мов кабачків ще докришити. Ось, і дати. Вон тут в мене є два барачки вирваних. Ні, один вдома, другий ще на полі зараз десь привезуть. Гичку з буряком. Там є один буряк вирвався. Зараз ще того буряка сюди покришу.
Ось і все. Ось такими кусочками, щоб якраз козі було зручно в морду взяти. І все. І годуєте без проблем. Тільки прошу вас, привчайте потрошки, не спішіть. Ось. Щоб ви не перегодували без привички, бо може стати жолудок, може напасти понос козу. Так що, щоб ви не мали проблем там, де їх не треба, ось так собі бавитися. Накришили, накришили.
Нормально?
Десь так. О. Накришили, накришили і усьо. Іванку, підстели ще під гусят.
Да.
Де вони? Ти їх не бачиш?
Ну вон де, хоча б то його в ями ходять.
Добре. Бо я пустила, хай пасуться. Щоб далеко не пішли. Ось таке то діло. А зараз буду як давати зерном, тоді вам дам. Так, ось так виглядає салат моїх кіз. Яблука, зерно. Ось. Бачите як. О. Ось це так вони в мене смакують всі. Всім так положено. Козенятам яблук не даю. Ось. Козенята в мене їдять тільки саме зерно. Ось так. Саме зерно. Вони в мене їдять. Та є тут такі то справи. Ось так ми годуємо. Малишки теж яблука з зерном стоять. Всі все те саме їдять. Ось такі то справи. Так що якось так. О, ніц нового. От. Те, що даю. Нині ще нарізала кабачка. Вечір буду давати ще трошки кабачка, бо кабачків багато. Ось то. Треба ще й кабачки їм давати. Це цибулю пообрізала, вчора вибрала. Дивіться, яка здорова. А біла яка велика. Ось такі справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.